Коррупция, пока мы там спереди здесь сдерживаем врага, в тылу разворовывают все, что можно только. Откровенно, просто не прячась, не стесняясь никого, просто раздирают все, что только можно. И это очень сильно уничтожает вообще твое понимание этого мира.
Свавілля продовжується. Ну що, ви вже бачили цю новину? Ні? Тоді я вам зараз про неї розкажу. За минулий рік середня зарплата держслужбовців зросла з 40 тисяч гривень, що було в січні, до 80 у грудні. А це на секундочку більш ніж у два рази. Це офіційна інформація з сайту Міністерства фінансів України. Ви також можете зайти і переконатися у цьому. Там у вільному доступі вся статистика.
Середня зарплата державних службовців в Україні зросла до 79 тисяч 800 гривень, удвічі перевищивши показники початку року. У січні середня зарплата держслужбовців у центральних органах складала до 57 тисяч гривень на місяць. Уже в грудні ці самі держслужбовці отримали від 80 тисяч до 134 тисяч гривень на місяць, але це середня зарплата, тож вона може бути ще більшою. Лідером по зарплатах у грудні стало Міністерство культури та стратегічних комунікацій України.
До речі, середня пенсія в Україні становить лише 5789 гривень. А як ви вважаєте, чи нормально отримувати такі зарплати держслужбовцям під час війни? Напишіть свою думку в коментарях. В Україні 50% держбюджету надходить від Євросоюзу, і влада не знає, де знайти більший внутрішній ресурс, а потрібно просто навести порядок всередині країни.
Де може Україна знайти більший внутрішній ресурс на це?
Та де хочеш. У нас любе державне підприємство копніть, ви знаєте, там мільярди гривень. У нас є наглядові ради, де отримують зарплату по 400-500 тисяч. Нафтогаз, ми з вами цілу годину говоримо про Нафтогаз, який своїми діями наніс повні збитки. Провести аудит цих підприємств, аудит діяльності керівників Нафтогазу, Укрнафти, Укренерго, всі іншого. Зарплата очільника Укрпошти в півтора рази більше, ніж зарплата президента США. І знаєте, в мене під час ефіру народилось прислів'я, що ще не народився той президент США, який не хоче стати генеральним директором Укрпошти. Понімаєте?
Ну кожна така оплата праці для чиновників – це обкрадання українців. Ніколи не буде жити добре Україні, поки будуть такі здирники та злодії. І якщо копнути, то вилізе такого повно. Наприклад, як цей полтавський заступник голови апеляційного суду Полтавської області, який живе у величезному замку у вигляді церкви, на секундочку, найбільший задекларований серед суддів області будинок. Його площа становить 661 квадратний метр.
На запитання, звідки у звичайного судді кошти на такий будинок, маємо класичну відповідь: допомогла дружина та батьки.
Та ось, судячи з декларації, щонайменше останні 3 роки основний дохід родини – заробітна плата судді. Загальну суму доходів, яку Гальонкін вказав у декларації – 269 802 гривні. Більшість коштів становить зарплата.
При цьому за останні 5 років середня пенсія суддів збільшилась до 107 тисяч гривень, а найбільша пенсія в Україні 246 тисяч гривень на місяць належить екс-нардепу регіоналу Сергію Ківалову. Ще кілька років тому його пенсія становила лише 14 тисяч, однак завдяки судовому рішенню та його довідці з університету, який він очолює, ця сума зросла у 17 разів. Це я вже мовчу про прокурорів, які масово отримують інвалідність, щоб їх випадково не заставили служити. І через це отримують мільйонні виплати, наприклад, як хмельницький прокурор Денис Сірик.
Попри другу групу інвалідності через проблеми із зором, він бере участь у спортивних турнірах, бігає марафони та керує автомобілем. У квітні 2016 року Сірик отримав другу групу інвалідності безтерміново через захворювання зору. Це не завадило прокурору домогтися через суд значних виплат від Пенсійного фонду України. З 2016 по 2024 роки він отримав понад 4,5 мільйони гривень пенсій, які складають 90% від його щомісячної заробітної плати. Втім, інвалідність не стала на заваді активному способу життя Дениса Сірика. Його спортивні досягнення вражають. У липні 2021 року він грав за футбольну команду Хмельницької обласної прокуратури. Того ж року брав участь у 5 етапах бігової ліги українських мейджорів, долаючи дистанції 10 кілометрів, 21 кілометр, 42 кілометри або беручи участь в естафеті. У жовтні 2024 року Сірик фінішував у київському півмарафоні незламності з результатом 1 годинник 15 хвилин 31 секунди. А раніше, у березні того ж року, він пробіг десятку незламності за 1 година 16 хвилин 32 секунди. Його спортивна активність викликала припущення, що він міг би стати кандидатом до національної параолімпійської збірної команди України. Однак такі досягнення викликають певні питання. Зокрема, прокурора жодного разу не помічали в окулярах, хоча його захворювання на очах визнано стійким і таким, що не піддається лікуванню. Крім того, Сірик має водійське посвідчення та керує білим автомобілем «Вольфсбург Туарег».
А поки такий безлад з держслужбовцями, бізнес вже не витримує і просить владу запровадити відповідальність за порушення з боку представників ТЦК.
Останнім часом зафіксували значну кількість випадків, коли навіть заброньованих співробітників критично важливих підприємств намагаються мобілізувати. А також, коли ВЛК проходять досить формально, без надання можливості військовозобов'язаному зібрати всі необхідні документи для підтвердження його стану здоров'я. Як результат, це призводить до зупинення роботи компаній, що натомість впливає на економіку, і бюджет попросту не наповнюється. І доходять до абсурду, ТЦК навіть мобілізують конструкторів дронів на виході з виробництва.
Причинно-наслідковий зв'язок у бронюванні напрочь відбитий. Його не існує. Тому що, дивіться, от просто от логіка вам сподобається. Ти знаходиш людину, ти пропонуєш їй роботу, по формальним признакам оновлені документи, у неї всі є, ти пропонуєш їй роботу, і вона приходить в твою співбесіду, першу співбесіду, другу, поліграф, третю співбесіду, все, її плюсують. Боже, слава тобі, Господи, я знайшов конструктора, я знайшов інженера. Що виходить далі? Те, що у нас вийшло рівно сьогодні, ага, ну да, рівно тиждень тому. Її мобілізують під заводом. Тому що спочатку я беру на роботу, потім через деякий проміжок часу її фамілія і прізвище з'явиться в реєстрі Дії, потім я відправлю на, не я, а керівник підприємства відправить на бронювання, і через троє суток, можливо, прийде бронювання. Але, або, як сьогодні у нас відбулося, прийшло бронювання, але з 17 людей троє відмова. Хотіте прикол? Ніхто не знає, чому відмова. Ніхто не в змозі пояснити, чому відмова. Є обліковий документ, є вчасно уточнені дані, є все. Відмова. Я можу на телефоні показати вам зараз, от як виглядає реєстр з Дії, і там написано «не підлягає бронюванню». Чому?